Так, друзі, привіт. Сьогодні трішки покажу вам, <laughs> чуть освободили пару клеточок. От, чуть-чуть щось підросло, було замовлення невеличке. От, якийсь десяток вибили. От. Нема що бити, тому таке вискубую, де щось там два сімсот, два вісімсот підростає, то зразу шльоп і нема. Тому тут у нас вже, бачите, такі підросточки. Вже всім таким в районі два місяці, два з половиною буде. Тому вже на підході такі, знаєте, по два п'ятсот. Так, тут були трішки, сьогодні вибили. От. Два штучки було, мабуть, е, мабуть, звідси, да, теж вибивав вісім чи то сім було тут. То заселили новеньких, бачите, маленьких. От. Виводок дев'ять штучок. От. А цих розкинув одного сюди, щоб п'ять було. Ну і туди так само підкинув. Тобто на забій піде. Вроді би не билися, бачу. От. Бо тут теж один був такий помісний, то вибракував його. Да і все, тут підростою, тобто штучок двадцять опять на двір виселив. Зараз піду покажу вам чуть в приміщенні розселили. Так, трішки, до речі, розсадив. А, бачите, бойці, що роблять? Вуха друг дружці кусають. Вредіни. Не з того, не з сього починають кусати один одного, бігать, биться. От. Так, розселили оцих, що були, пам'ятаєте, по десять, по дев'ять, оце п'ять, п'ять. <clears throat> Тут було, мабуть, вісім чи що один був, тоді відійшов колись, як ото було, здувалися. І забрав я вже оцих е, сріблячків п'ять штук від мами, ті, що тут були, пам'ятаєте, да? Самочку завтра попробуємо кинуть е, до самця, бо два місяці прохолост уже. Тому, бачите, так, трішки теж опять підрозселили ми у приміщенні. Хоча б не так прям тісно їм. Ну, тут є ще те по вісім, по сім, але ще, бачите, тіснота є. Ну нічого, розсадимо теж. До речі, ще сьогодні погода хороша. Я щось дзвонив, вроді би буде ходити цей комбайн у нас, от, тому поїдемо туди, на наше поле, де овес. От, і напевно все-таки його сьогодні змолотимо, бо там з неділі передають е, опять вроді би на вівторок якісь дощі. От. Сьогодні у нас субота, тому підготуємо, я вже освободив прицепа, бо був зайнятий повністю тюками, блін, опять місця не було. Зараз покажу, то мусив трошки в цех переносити оце все діло. Так, бачите, був забій чуть. Е, дивіться, де сіно все. Сюди десь п'ятнадцять чи шістнадцять тюків пхав. От. Тут уже проходу опять нема, треба ставати різати. Але, блін, тут є корм замішаний. Бачите, оце все. Коротше, його треба перерізати, ставати. І тут сіно ще є.
Але я думаю, може завтра чи з понеділка почну. До речі, сьогодні чуть-чуть підкупив е, макухи і висівки. По три, по чотири мішечка, таке на півмісяця хватить. У мене ще є, але думаю, поки гроші є чуть вільні, треба купити. Тому, бачите, от чотири мішка Почаївської рудні, макух. Ну і висівка. До речі, висівка двадцять п'ятка. Блін, двісті десять чи то двісті п'ятнадцять гривень. Макуха ще поки чотириста мішок. Висівка знову подорожала. Пшенична. Капець. Так, друзяки, коротше, думав, все-таки змолочу, але що-то, коротше, ніфіга не получилось. Комбайнер не бере трубу. В обід дзвонив, буду, буду їхати сюди. Дзвонив п'ять раз. Бачу, шість-сім годин вечора, безсмислено вже дзвонить. От. Дозвонився ще там до двох, каже, один типа не буду, а другий каже, вчора були два комбайна, каже, чого ж не молотили? Кажу, та фіг його знає, кажу, кого не попитаєш, каже, що овес рановато. Ну, думаю, ще там ячмінь вимолочували навіть, пшеницю. Каже, та все підряд молотили, коротше, не поймеш. Взагалі ніколи, як я кажу, не розумів е, таких людей. От, наприклад, домовились, що там буду в обід. Проходить година-дві, дзвоню. Не бере трубки, проходить ще година-дві, піднімає. Буду їхати, то я наберу до вас. Після того тупо ігнор. <laughs> Звісно, це взагалі странно. Тобто, скажи, там, може, ти обламався, щось поламалося в комбайні, всяке буває, це ж таке. От, або сьогодні не буду, бо не виходить. Да і все, завтра, післязавтра, там, через тиждень буду в тому районі. Да і все. Я просто не розумію, що люди такі безвідповідальні. І це будь-що візьми. І це так постійно. Я не знаю, це у мене так постійно щастить, чи, <laughs> чи у вас теж буває таке. А ну напишіть. Так, заходьте. Жевжики. Пшт. Давай. Мишка в нірку. <laughs> Пшт. Заходьте, задовбали ви там. Заганяємо курочок. Так, йдемо заженемо курочок на їхнє місце. Що ви, барбосики?
Опа. Що ви, йдете, ні? Пшт. Давай. Кш-кш-кш-кш. Пшт. Оце з вами ще тут гратися треба. Бігом на місце. Старушка, давай. Що, важко вже випригувати? <laughs> Пшт. Киш. Пшт. Ну і все, кури. Пішли. Треба вже вентиля почистить, бачите, що робиться. Так. Світло їм можна тушити уже. До речі, розкажу вам ще про одну кроличку, первістку. Це в мене вже другий випадок, до речі, таки недавно було таке вже. Коротше, самочка, коли заходить кормить, починає кусати малих. Не знаю, тупо агресію проявляє. Відкриваєш маточник, вона вскакає. Було дев'ять штук. Вчора родила, сьогодні запускаю, і поки я туди-сюди бачу, щось вона тут скочила, запіщало, дивлюсь, воно в зубах держить, тупо покусала два-три рази, і потім воно, дивлюся, і померло. Тому її під наглядом мусив брати за шкіру, садити на маточник. Не знаю, що це за приколи в її такі, коротше, ну. У мене вже одна була така, то, мабуть, із дев'яти п'ять осталося, то так само чотири штуки перевела, постійно кусала. Просто це вони присмокчуються, вона стоїть, а потім бере зубами і кусає їх. Я не знаю, що це за поведінка така, це таке, грубо говоря, другий раз уже у мене. <laughs> Так. Оця мадам, не знаю, що в неї в голові. От. Було дев'ять гарненьких таких, бачите, кабаносів. Вже лишилось вісім, блін. Одне перевела. Погризла. От от закритий маточник. Це вранці запускаю, тепер її треба під наглядом, блін. Оце відкрить. А, навіть не хотіла заходить просто, навіть мусив за шкіру ставити, а вона все, то це мусиш тако за вуха чуть за шкіру придержувати. Вона все нагинається, хоче вкусити і тримаєш. Ну, коротше. Є інколи і отакі, бачите, подружані, да? Подружання, будеш така агресивна, то підеш туди во. На фарш. Гратись не будем. Що там дрімаєш, ти? Думав, бачите, роботу підженем трішки. Якщо чесно, взяв би, зайнявся б сіном, став би різати. От. Так думав, позвонить зараз комбайнер. А він взяв, да й тупо мене підставив, щось, рахуйте.
От, ну нічого. Я думаю, що ми змолотимо. Але з неділі на вівторок вроді передають в нас е, дощі. Тому думаю, субота або завтра неділя було б чи в понеділок добре змолотить. Ну, але то вже таке, як получиться. От, він не полеглий, нічого. От, тому якось так. Так що в наступних відео, я думаю, будемо знімати, як молотимо, якщо все добре. <laughs> Так що став лайк, пиши коментар. Всім пока.